Ви дивитесь телепроект про оборонну сферу України і світу. Сподіваємось, вам подобається. До речі, цього тижня нам виповнюється рік.
Сьогодні у випуску: як українські миротворці воюють з еболою у Ліберії та Конго? Кого ще з армійських генералів зачепила люстрація? Чим Росія мріє замінити легендарну ракету «Сатана»? Та скільки США заробили на продажу зброї цього року?
Зараз до вашої уваги українські військові новини. двадцять восьмого жовтня виповнилося сімдесят років з дня визволення України від фашистських загарбників. У всіх містах відбулось вшанування ветеранів за участю керівників держави та областей. Напевно, наші діди-прадіди і уявити собі не могли, що Росія нападе на нас і називатиме фашистами. Президент України Петро Порошенко своїм указом вніс до складу Ради національної безпеки і оборони кандидатуру Степана Полторака. А згідно з законом про очищення влади звільнено генералів Геннадія Воробйова, Артура Артеменка та Сергія Бесараба. Сім'ям загиблих під час проведення АТО військовослужбовців держава погасить кредити. За інформацією газети «Урядовий портал», відповідну постанову Кабінет міністрів України схвалив на своєму засіданні двадцять четвертого жовтня. Українські оборонні інституції не подали заявок на участь у міжнародній виставці військово-морської техніки та озброєння «Євронаваль», що почалась у французькому Ле-Бурже в понеділок. Цього року туди поїхали дев'яносто делегацій шістдесяти п'яти держав світу. Ближчим часом Хорватія отримає два останніх з шести гелікоптери Мі вісім, які пройшли відновлення на базі Севастопольського заводу в анексованому Криму. Є вірогідність підписання ще одного контракту, який може виконати українське підприємство «Авіакон», що у Конотопі.
Україна модернізує військовий флот і оснастить його сучасною зброєю. Про це під час робочої поїздки до Одеси заявив президент України Петро Порошенко. Глава держави переконаний, що оновлення кораблів є більш доречним та ефективним, ніж побудова нових суден.
У нас зараз виділено в державному оборонному замовленні е, достатні кошти для модернізації флоту, бо проблема в тому, щоб побудувати новий корабель. Україна на сьогоднішній день для цього грошей немає, і це не потрібно. У нас сьогодні є е, наше напрацювання про модернізацію кораблів, оснащення їх новим високоточною зброєю, новими засобами радіоелектронної боротьби, е, які зроблять ці кораблі значно більш ефективнішими. І в державному оборонному замовленні на п'ятнадцятий рік ці кошти включені.
Верховний головнокомандувач Збройних сил України також наголосив на необхідності якнайшвидшого повернення українських бойових кораблів із окупованого Криму.
У нас на сьогоднішній день є дуже важливе завдання щодо повернення наших бойових кораблів з Криму.
І е, я впевнений в тому, що ми маємо дуже жорстко поставити це питання. Ви знаєте, що декілька днів тому було самозваного уряду, е, так званого уряду Криму, прийнято рішення про нібито націоналізацію цих кораблів. Ми це ніколи не пропустимо, і ці кораблі мають бути повернені в склад військово-морських сил.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України отримала від волонтерів безпрецедентну допомогу. Представники фонду «Крила Фенікса» придбали апаратуру для роботи військових телевізійників у польових та стаціонарних умовах. Загальна сума технічного обладнання становить тридцять тисяч доларів.
Это ж было в конце июля месяца, когда мы это все купили. Профессиональные фотокамеры, профессиональные видеокамеры, там ноутбуков, вот генератор тоже, принтеры какие-то. Я уже все просто не упомню.
Останні місяці зусилля волонтерів фонду спрямовані на профільну допомогу військовослужбовцям у зоні АТО, тобто автотехніка, індивідуальний бронезахист для бійців, спеціальне спорядження та прилади. Але звернення радника міністра оборони і сина засновника Це Те Ер Ес Юрія Повха теж не залишили без уваги.
Зараз іде гібридна війна, і окрім того, що йдуть безпосередньо бойові дії з хвилями, припиняючимся і більш нарощуваними в одному чи в іншому місці, також йде постійно не спадаюча інформаційна війна і інформаційно-психологічні різного роду операції противником і Російською Федерацією, де залучені максимально в одних руках зосереджені кількість інформаційних засобів, ресурсів і, відповідно, технічного оснащення.
Я на этой студии служу довольно давно, с девяносто пятого года. Очень редко что-нибудь перепадает из аппаратуры. А коллектив у нас хороший, дружный, молодой, творческий. Мы готовы рвать и метать, и делать, и снимать, и готовы лезть на самую передовую, чтобы было видео. Вот.
Журналісти та оператори військового телебачення постійно перебувають у зоні антитерористичної операції. Вони щоденно передають відеоматеріали українським каналам і виробляють вісім програм для вітчизняного та світового телемовлення. Попри ігнорування попередніми очільниками оборонного відомства інформаційної складової армії, Центральна телерадіостудія існує більше двадцяти років. Її знімальні групи мають у розпорядженні лише один автомобіль. Ведучі знімаються на тлі десятирічних декорацій, а цивільні спеціалісти отримують мізерну зарплатню. Та прагнення доносити до українського глядача оперативну, достовірну, компетентну інформацію не згасає.
В Одеській області відбулося триденне навчання підрозділів Військово-морських сил України. Морські піхотинці та десантники відпрацьовували маневри на маловідомій місцевості, ускладнили завдання погодні умови, сильний вітер та туман. Розпочалося тренування поблизу населеного пункту Арциз. Спершу в дію вступила розвідка, перевірила місцевість та забезпечила охорону майданчика, на який незабаром висадився десант.
На даний час погодні умови були складні для виконання стрибка. На даний час був нижній край вісімсот метрів, облачність десятибальна. Ну, тим не менше, група, яка підготовлена, виконала завдання успішно.
У взаємодії з морською авіацією та протитанковим артилерійським підрозділом військові відпрацьовували висадку з вертольотів Мі чотирнадцять та Ка двадцять сім наземним способом, а також десантування з літака Ан двадцять шість. Головна мета навчання – вишкіл В М С для захисту та підтримки стабільності в регіоні. Подібні маневри проводитимуться й надалі, але в інших районах півдня України.
Понад вісімсот одиниць автомобільної та спеціальної техніки відремонтували в об'єднаному центрі електрогазового та автотехнічного забезпечення повітряних сил у Житомирі. З березня ремонтники відновили майже п'ятсот машин, які стояли на консервації, та близько трьохсот одиниць техніки, пошкодженої в зоні АТО.
Почали займатися видачею техніки та майна війська та ремонтом техніки в пункті постійної дислокації саме тут та в частинах наших, та в частинах, які знаходяться і в АТО, і в пунктах постійної дислокації, які виконують завдання по забезпеченню АТО.
Військовослужбовці частини, в першу чергу водії, займаються перебазуванням озброєння і техніки. Саме вони доправили п'ятдесят два літаки Міг двадцять дев'ять з анексованого Криму на материкову Україну. Крім того, у військових частинах об'єднаного центру є чимало законсервованого озброєння, яке отримає друге життя завдяки наполегливій праці механіків.
Поки в гарячих точках світу на зброю витрачають шалені гроші, планетою шириться епідемія еболи, що вбиває тисячі людей абсолютно безкоштовно. Наші миротворці, які несуть службу в Ліберії та Конго, опинились в епіцентрі цього жаху. Тож ми вирішили з'ясувати, як лихоманці протидіють українські та іноземні військові. Вперше нею захворіли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, але масштабний спалах епідемії почався в лютому цього року в Гвінеї. Пізніше ебола перекочувала до Ліберії, Сьєрра-Леоне, Нігерії, Сенегалу, Конго, далі у США та Німеччину, Норвегію, Італію. Уражене цим вірусом тіло людини перетворюється в шкіряний мішок, повний крові та желеподібної тканини. Інкубаційний період після інфікування становить від кількох хвилин до трьох тижнів. Офіційно ебола вже вбила близько п'яти тисяч людей, понад десять тисяч заражені жахливою лихоманкою. Лікарі вбачають причину в антисанітарії та місцевих похоронних традиціях.
Тут є такий звичай цілувати мерця перед похованням. Народ не розуміє, що це хвороба. Вони думають, що їх цілеспрямовано вбивають. Попри вказівки місцевої влади спалювати трупи таких померлих, їх потай ховають і самі стають жертвами.
У проблемних країнах Західної Африки перекриті кордони та оголошений загальнодержавний карантин. Туди не відкривають візи та відмовляються від рейсів авіалінії. Але світ не залишається осторонь проблеми. Окрім іноземних медиків, на допомогу приходять військові армій світу. Китай спрямував до Ліберії своїх медичних спеціалістів. Їх супроводжують миротворці з ка ен ер, які з дві тисячі третього року беруть там участь в місіях ООН. Великобританія відправила до Сьєрра-Леоне сотню медиків та корабель королівських військово-морських сил «Аргус» з медикаментами та іншою допомогою. сімнадцятого жовтня президент США Барак Обама підписав указ про участь резервістів та нацгвардійців в усіх операціях щодо придушення вірусу Еболи. У проблемних регіонах вони не лише слідкують за дотриманням санітарних норм, а й будують об'єкти медичної інфраструктури.
While our mission in West Africa will not include direct patient care, the safety and health of the men and women of our joint force and their families remains of the greatest importance to me and to the Joint Chiefs.
Перед відрядженням до Західної Африки наші військові пройшли тренування зі спеціальним захисним спорядженням. Вже там двічі на день у них перевіряють, чи немає симптомів еболи, і міряють температуру. Після повернення до США вони пройдуть двадцятиодноденний карантин.
We're making sure that the men and women who deploy are provided with
Пентагон навіть розглядає можливість залучення до роботи замість медперсоналу в заражених зонах спеціальних роботів. Нині Україна не здатна до таких високотехнологічних кроків, але факт залишається фактом. Наші військові у Ліберії та Конго стали заручниками ситуації та змушені захищатись від еболи паралельно з виконанням миротворчих завдань.
Командування загону організувало пункти обробки особового складу дезінфікуючими розчинами. Кожному військовослужбовцю видаються медичні маски та гумові рукавички. Щоденно проводиться дезінфекція авіаційної та автомобільної техніки, яка вибуває з табору контингенту. Вертольоти укомплектовані індивідуальними засобами захисту для екіпажу і не використовуються для транспортування хворих на еболу.
Ебола найбільше нашкодила у Ліберії, а у нашому регіоні такого немає, хоча на заході Конго померло десь сорок людей. У нас обмежили виїзд у місто, а якщо є велика необхідність, то тільки у масках. Що таке рукостискання, вже навіть забули. Медик з ООН читав нам лекцію про еболу. Також регулярно надходять матеріали про епідемію, з якими ознайомлюють наших миротворців.
У дев'яностих роках США спільно з Канадою та окремо Росія займалися розробкою біологічної зброї на основі вірусу Ебола. Через дорожнечу та небезпечність проекти згорнули, але вакцина залишилась, про що вони заявили нещодавно. сімнадцятого жовтня Сенегал, а двадцятого Нігерія оголосили про згасання епідемії. двадцятого жовтня від неї вилікували громадянку Норвегії, а наступного дня – американця. Тож є надія, що вихід знайдеться. Питання лише у тому, хто профінансує заходи з порятунку бідного африканського народу.
Аеропорту Донецька була затримана група бійцями дев'яносто третьої розвідки, дев'яносто третьої бригади розвідки російських військ, погранвійськ. Їм було запропоновано здатися. Вони вирішили не здаватися. Цю людину, яку ми привезли, він був дуже, дуже важко поранений.
Ну, так сталося за ряд обставин, ми його не, не змогли довести. Це хлопець Булатов Б А, номер воїнської частини Я нуль шістдесят вісім триста п'ять, серійний його номер нуль шість нуль вісім. Погранична служба Російської Федерації. Вони вийшли на, вони вийшли на нашу групу і, від, і відкрили вогонь по нашій групі. Наша група дев'яносто третьої бригади оточила їх, запропонувала здатися. Ну, здаватися вони не захотіли. Цей Паша був ще поранений, я з ним розмовляв. У нього було чотири кульових і один осколок.
Іноді психологічні наслідки війни страшніші за втрачені кінцівки. Я перебував у зоні АТО не надто довго у порівнянні з хлопцями, що провели там півроку, але після повернення додому перший тиждень підривався вночі, коли ввижалися обстріли та бомбування. Що радять військові психологи новому поколінню ветеранів війни, знає Володимир Кухарський.
Коли в життя людей вривається війна, вона завжди приносить горе і нещастя. Стреси, біль від втрат відбиваються на психологічному стані, особливо не просто військовим, адже ворог діє підступно, ховаючись серед мирного населення. Часом такого напруження не витримують і найстійкіші. Щоб запобігти біді, психологи радять скоротити термін перебування бійців у зоні АТО до сорока п'яти діб.
На першому етапі війни у зв'язку з відомими причинами військовослужбовці знаходились на передовій до п'яти місяців. Тобто ми можемо казати про те, що люди потребують уваги з боку психологів, в деяких випадках психіатрів, ну і взагалі всього суспільства.
Разом із медиками працюють психологи, але важливо, щоб і командири мали достатню психологічну підготовку. Вони першими визначають стан бійців після обстрілу або бою. Якщо у солдата ознаки шоку, неадекватна реакція, його краще виводити із зони бойових дій.
Психологи, вони працюють на першому рубежі. Він може сортувати людей. Якщо це ознаки острого психологічного розладу, да, то він може там термін його бути декілька годин, декілька днів. Цю людину не треба виводити, там, наприклад, в шпиталь із зони АТО.
Контраст між подіями на передовій і в мирному житті дуже великий. Повертаючись додому, боєць ще деякий час живе за правилами війни. Йому не просто адаптуватися до ритму мегаполіса.
Вкрай необхідно прийняти рішення про те, щоб військовослужбовці в базових таборах чи в місцях постійної дислокації відразу не відправлялися у відпустки. Це повинно бути до десяти діб. Він у повному складі повинен пройти, пройти психокорекційні заходи. Психіка не може переробити Психотравмуючу ситуацію. Тобто вона застрягла і залишилась, а її треба проговарювати, проплакувати, прокрикувати. Тобто її потрібно доводити до логічного завершення.
Найнебезпечніше, коли боєць переживає духовну та моральну кризу, знецінює минуле і втрачає надії на майбутнє, не відчуває задоволення від того, що раніше приносило радість від роботи чи стосунків.
Якщо після місячного терміну у людини ці м, е, симптоми не проходять, тоді ми можемо це констатувати, що це посттравматичний стресовий розлад і негайно треба втручання як практичних психологів, психотерапевтів, так і психіатрів.
Психологічний стан вояка, який повернувся з АТО, залежить від глибини особистісного сприйняття, а також стійкості до стресу. Велику роль відіграє підтримка родини і оточення. Статистика свідчить, що половина тих людей, які пережили велике напруження, загалом безболісно повертаються до звичного життя. Військові психологи помітили цікаву закономірність. Вояки одужують набагато швидше, коли поруч є бойові побратими.
Якщо військовослужбовець за ознаками острої травми знаходиться, наприклад, в батальйонному медичному пункті, да, чи в бригадному, тобто в зоні, де його підрозділ є, і військовослужбовці можуть до нього приходити його відвідувати, а також він може чути і гуркіт зброї, там, і перестрілку, і все таке інше, тобто він не вирваний з цього процесу, то він дуже швидко повертається в стрій.
Гіркий досвід навчив, що головне не подолати психотравму, а запобігти їй. Психологічну підготовку мають проходити і командири, і солдати. Міністерство оборони випустило кишеньковий посібник для учасників АТО. Він містить поради, як зняти психологічне навантаження і відновити душевну рівновагу, а також інформацію про універсальні принципи ведення бою, як впоратись зі страхом і що робити, коли потрапив у полон.
Ми пропонуємо п'ять моделей самої підготовки, на що вони орієнтовані? На те, щоб людина знижувала рівень впливу стресогенних чинників. Ми саме орієнтуємося на ці технології і не те, що на суто теоретичні знання, а те, яким чином людина може, убезпечити себе, виконавши завдання, зберегти своє життя і, саме головне, швидко відновитися.
Сьогодні багато вояків повертаються з АТО. Після пережитого вони бачать життя по-іншому. Слід розуміти, що людині більш потрібні не слава та лаври, а можливість якнайшвидше повернутися до повноцінного життя.
Донбас. Війна і мир. У Києві у виставковому залі Андріївської церкви відкрилася фотоекспозиція, присвячена подіям, що відбуваються на сході України. До неї увійшли шістдесят світлин, які найбільш повно відображають хід антитерористичної операції. Автори знімків – військові і цивільні журналісти, бійці АТО, волонтери та мешканці Донбасу. Військовий кореспондент Юзеф Венскович два місяці перебував у зоні АТО. За цей період зробив сотні фотографій. Про знімок, представлений на виставці, розповідає так.
Якраз перед взяттям Лисичанська Наша колона е, знімалася з району, який вона зайняла, укріпрайону бойовиками, і готувалася до висування на нові рубежі, тобто штурмова група перед взяттям Лисичанська. І якраз цей момент можна було їх фотографувати.
Знімок фоторепортера Олександра Клименка завжди буде нагадувати йому про мінометний обстріл поблизу Луганська.
От. Ну, тридцята бригада, там стояла батальйонна тактична група. Ну, врешті ми були на позиціях, потім повернулись з позицій, ну, трошки в тил, там десь кілометрів пару. Ну і почався шалений обстріл, і в той час міна розірвалась над медичною палаткою, загинуло два чоловіки, десять було поранено.
Поруч із фотоекспозицією представлено також і речі, зібрані волонтерами на місцях боїв у зоні АТО.
Жодна людина не має залишитися безіменною. І для нас велика честь бути поряд з іншою виставкою, яка називається «Герої неоголошеної війни», де волонтери, бачите, по крупицям збирають все те, весь той е, матеріал, який може передати жах і драму, яку переживає сьогодні Україна, але в якій ми вистоїмо, в якій ми переможемо і в якій ми залишимося єдиними.
Фотовиставка триватиме до четвертого листопада, а згодом ці роботи покажуть у Європарламенті, в Брюсселі та в Раді Європи в Страсбурзі.
Мужність військових, які борються за незалежність на південному сході України, надихає людей мистецтва та молодь на творчість. Днями в столиці розпочався міжнародний фестиваль військової пісні «Озброєні музою». Організатори конкурсу запрошують виконавців, пісні яких народжені за час неоголошеної війни в країні. Учасниками можуть стати усі охочі.
Починаючи цей фестиваль, ми хочемо, щоб люди самі голосували своїм серцем, своїми думками. Вони будуть скидати свої, всі, хто прийматиме участь в конкурсі, вони будуть скидати на нашу сторінку офіційну свої аудіотреки, на YouTube будуть скидати свої відеотреки, і люди, слухаючи, будуть голосувати.
Відкрили фестиваль концертом у Центральному будинку офіцерів. Зі сцени лунали пісні про революцію, Небесну сотню, анексію Криму і війну.
Очень красивые патриотические песни, ансамбли. Думаю, что это дает также стимул новым молодым поэтам, композиторам. Будем ожидать, надеюсь, вскоре еще новых песен.
Допоки тривала розважальна програма, у фоє будинку офіцерів працювали волонтери. Вони збирали кошти, які згодом передадуть бійцям у зону АТО.
Сьогоднішня ситуація, яка склалася в Україні, є вкрай надзвичайною і складною, і тому наші військові потребують нашої підтримки. Якщо ми разом, ми сила, і разом ми зможемо досягти неабияких результатів. Тому сьогоднішній захід, я впевнена, допоможе, хоча це буде не якась така велика допомога, але краплинка нашої підтримки їм зараз потрібна на Сході.
Подібні виступи проходитимуть щомісяця, а завершальний гала-концерт відбудеться навесні дві тисячі п'ятнадцятого року, де і буде визначено переможців. Організатори переконані, конкурс відкриє країні невідомі досі імена та подарує нові військові хіти.
Столичні школярі прийшли у військовий шпиталь, аби підтримати бійців Національної гвардії. У цьому медзакладі лікуються воїни, поранені у зоні АТО.
Дети рисовали в школе на уроках. Часть рисунков передали другие дети из других школ. Поэтому, когда узнали, что мы сюда едем, мы просто сюда их привезли, и все.
Щоб бійці одужали швидше, учні шостого класу підготували зворушливі малюнки. Ілля та Аня, окрім власноруч створених листівок, написали для армійців ще й вірша.
Шана вам, герої, за те, що в ці страшні часи ви боронили Україну, великий вам уклін земний, за те, що ви не відступали і не злякались, і не втікали, а гідність нашої країни своєю кров'ю зберегли. Ми ваших вчинків не забудем, завжди вас будем шанувати і виростем, і станем поруч свою вітчизну захищать.
Військовослужбовці Національної гвардії України щиро подякували дітлахам і пообіцяли, що й надалі їх захищатимуть і обов'язково повернуться з перемогою.
Стисла добірка міжнародних військових новин зараз до вашої уваги. Американський винищувач-бомбардувальник Хавкер Хантер розбився під час тренувальних польотів неподалік військово-морської бази у штаті Каліфорнія. Льотчик катапультувався, але загинув. Цей одномісний літак почали виробляти у Великобританії в п'ятдесятих. Китай проводить наймасштабніші та найскладніші у дві тисячі чотирнадцятому році комплексні навчання народно-визвольної армії під назвою «Спільні дії». Їх організував Шеньянський військовий округ, який залучив близько двадцяти тисяч військовослужбовців з усіх видів військ. У США завершилася виставка озброєнь ей ю ес ей, яка щороку відбувається у жовтні. Там представили відразу два макети перспективних гелікоптерів від компаній Bell та Sikorsky. До речі, за дві тисячі чотирнадцятий рік Сполучені Штати продали зброї на понад тридцять чотири мільярди доларів. В рамках державної програми озброєння Росії у період з дві тисячі вісімнадцятого по двадцятий роки ракетний комплекс «Сармат» має замінити українську ракету «Воєвода», відому як «Сатана».
Подивимось, як це вдасться за санкцій країн світу, падіння ціни на нафту та курсу рубля. Керівництво Міністерства оборони Індії ухвалило план переозброєння армії, згідно з яким на закупівлю озброєння і техніки витратять тринадцять мільярдів доларів. Майже половина піде на будівництво шести неатомних субмарин. Також закуплять ізраїльські переносні П Т Р К «Страйк» на понад п'ять мільярдів. Польща отримала залізницею чергову партію німецьких танків «Леопард два А п'ять», які прийняли на озброєння тридцять четвертої бронетанкової бригади у місті Жагань. Контракт на сто дев'ятнадцять танків коштує сто вісімдесят мільйонів євро. дев'яносто одну машину доставлять до кінця цього року, решту – дві тисячі п'ятнадцятого. Україна такої потреби не має, бо виробляє чудові бойові машини «Булат» та «Оплот». Тож вітчизняне залишається найкращим. Побачимось!